Замість пасовища – аеропорт. Так майже сотню років тому вирішили у Підкарпатській Русі. За кілька років на місці болотистої місцевості злітна смуга. Хоча до цього вагалися, де будувати – у Мукачеві чи в Ужгороді.
Тим не менше, вагалися, був складений кошторис у 27-28 році. В кінці кінців 28-го року почали будувати і вирішили, що це буде Ужгород. Це був, значить, тоді це були мочарники району Червени, ну, нинішнього району Червениці. Так, і тоді було вирішено, що саме тут, в цій західній частині міста Ужгорода, буде побудований аеродром. Значить, офіційно він був відкритий 4 травня 1929 року.
Це був перший політ з Ужгорода до Кошице. Згодом кількість сполучень розгалужується, як і модифікація самих літаків. А новостворене Ужгородське летовище стає одним із стратегічних об'єктів тодішньої Підкарпатської Русі, яка входила до складу Першої Чехословацької республіки. Перші літаки, які піднімалися з Ужгородського летовища чехословацьким. Починалося все із двомісних повітряних суден. Згодом пасажиромісткість потроху збільшувалася, і перевозити літаком вдавалося до 10 людей.
Літали повітряні судна, літаки «Фарман», Аеро-23, і потім в кінці, десь в 30-х роках, літали Аеро-35 чешського виробництва, шестимісні літаки, які з швидкістю 175 км на годину літали з Ужгорода в Кошице, з Кошице в Братиславу і з Кошице в Прагу.
А от офіційна історія аеропорту розпочинається вже за радянських часів, коли Ужгород визволили від німецько-фашистських загарбників. Після років змін летовище з військового, яким стало за часів Другої світової війни, знову перетворюється на цивільне. Ось із цієї полоси фактично розпочався Ужгородський аеропорт. Тоді вона була ґрунтовою, а зараз асфальтобетонне покриття простягається більш ніж на 2000 метрів. Офіційно Ужгородському аеропорту 70 років, 60 із яких добре пам'ятає Євген Миколайович. Чоловік усе життя віддав Закарпатському летовищу. Він пам'ятає часи, коли все починалося фактично заново. Тоді ще не було світлової системи, тільки невеликий перон і стоянка для літаків. Звідси літали усього два рейси – до Києва та Львова. Причому літали із перервами у кілька днів, а то і тижнів.
А постольку, поскольку полоса была грунтовая, то она периодически размокала, особенно в зимний период. И самолеты не принимали. Такое могло продолжаться и день, и два, и неделю, а зимой и того больше. Чтобы как-то загрузить самолеты, руководство просило Аэропорт, чтобы возить хотя бы груз.
Зараз із Ужгородського аеропорту літає тільки один рейс, зате постійний, сполученням Ужгород-Київ. Чи будуть інші і якою буде нова історія летовища, поки невідомо. Але те, що єдиний у Закарпатті, яке має кілька європейських кордонів, аеропорт мусить існувати і розвиватися, безсумнівно.